Мої вітання! Дякую вам, що ви зі мною. Подивимося, який він з друзями, як себе поводить з друзями, так, і який він, коли ви з ним, коли ви разом. Який він з друзями і який він з вами. Ну що ж, який він з друзями? Він з друзями веселий, в міру розкутий, общительний. З друзями йому комфортно, стабільно. Звичайно, він проводить час з тими людьми, з якими йому, звичайно, і комфортно, з якими є про що поговорити, обсудити, поділитися, да, також де і його підтримають, де його вислухають. Ну, в загальному з друзями йому спокійно. І він там має свою не нішу, да, скажімо так, да, свою ячейку з друзями, де і він себе там почуває рівним і доволі йому там дійсно, дійсно приємно проводити час. Звичайно, скоріш всього, що друзі у нього вірні і стабільні. А як він же ж почуває себе, коли він проводить час з вами? Трішки у нього піднімається хвилювання, піднімаються такі почуття суперечливі. Можливо, він не знає толком, що вам сказати, розказати, на яку тему підняти, про що порозмовляти, що робити, що вам запропонувати. От тут більш такі, не агресія, тут іде відчуття і почуття того, що він ще не повністю або не зовсім розуміє, що вам потрібно, або що вам цікаво, що вам запропонувати, що вам подарувати, презентувати. Ось тут йде більше збір ще інформації про вас, про те, чим ви цікавитеся, чим займаєтеся в загальному. Просто ще таке хвилювання від того, що він ще не повністю розуміє вас або не повністю знає вас. З друзями, звичайно, йому спокійніше, тому що друзі вже в нього стабільненько, давненько. А ви, скоріше всього, або ж трішки перемінилися, змінилися, або ви таки недавно розпочали свої зустрічі і спілкування.
Ну що, поглянемо, як ви можете йому допомогти зрозуміти себе. Як ви можете допомогти йому зрозуміти себе? Вам просто активніше трішки потрібно проявлятися, про себе розповідати, про те, що вам цікаво, що вас хвилює, що вас не хвилює, про що б ви розмовляли, що б ви отримали. Надайте більше інформації і чуть-чуть більше активності. Активності в його сторону, десь похваліть, десь трішки ентузіазм проявіть. Дійте, тому що він ще не знає, як зробити ваші відносини спокійними і стабільними. Він в пошуку і він в збиранні. В збиранні всього, що є біля вас, вашого оточення. Можливо, також розпитує друзів про вас, можливо, просто спостерігає. А ви беріть, як то кажуть, справу в свої руки і по-жіночому, з цікавинкою, з якоюсь таємничістю, загадковістю розпочинайте, починайте йому підштовхувати і направляти на ту доріжку, на яку потрібно вам, щоб теж краще його зрозуміти, зрозуміти його, зрозуміти себе, і чи потрібно вам і далі один одного ще шукати, чи може просто-напросто переходити на сталі відносини.